Сьогодні ми бачимо, що 20 тисяч дітей, 1 тисяча студменторів і 600 вчителів долучилися до проекту. Ми стали тою силою, яка допомагає дітям долати освітні втрати.
Я вірю, що громадські організації – це той невід'ємний наш стратегічний партнер у питанні подолання освітніх втрат, тому що інституційна спроможність формальної освіти сьогодні дотягтися до кожної дитини, яка потребує надолуження освітніх втрат, є обмеженим. Тому
Займаюся координацією програми «Студментор» разом з «Навчай для України». Саме ідея ця у нас виникла, коли ми побачили взагалі, яка кількість дітей у нас в Україні потребує такої допомоги, і що вчителі у нас також залучені, але цього недостатньо. Ми хотіли би залучити також студентів, активну молодь до того, щоб вони також надавали таку підтримку дітям. І результати, які ми отримали, вони дуже вражаючі.
I believe the mentorship initiative is one that has great potential for a couple of reasons. One, it provides a one-to-one interaction with children from people who know better than anyone else what the context is, what their situation is, what the conditions for better learning inside the communities are. And secondly, because it also provides an opportunity for mentors themselves to learn and to help others that are in similar situations.
Насправді, те, що дуже хочеться, щоб освітні мрії кожної дитини могли здійснитися, щоб завжди кожна дитина мала поруч з собою надійного дорослого, з яким можна посперечатися, поспілкуватися про математику, про хімію, про фізику, щоб академічні теми ставали темами для щоденного спілкування, щоб зростання і освіченість дитини ставала тою цінністю, без якої не хотілося б рухатись далі.